Прогноз погоди в Україні на чотири дні. З шістнадцятого по дев'ятнадцяте лютого. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Нарешті погодна ситуація в нашій країні хоч трохи стабілізується. Похолодання, про яке я розповідав в минулих прогнозах, буде, але не настільки сильне. Простими словами, перехід від теплої до холодної погоди відбудеться плавно, а морозна погода не триватиме надто довго. шістнадцятого, сімнадцятого, вісімнадцятого і дев'ятнадцятого числа магнітосфера нашої планети буде у спокої. Магнітна активність у ці чотири дні буде на рівні двох балів, що є зовсім невідчутним рівнем. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з шістнадцятого по дев'ятнадцяте лютого. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. П'ятниця, шістнадцяте лютого, північ. В Чернігівській області, а також на Сумщині в денний час температура коливатиметься від двох до чотирьох градусів тепла, в нічний від мінус одного до мінус трьох. В Житомирській області в світлі години доби буде від трьох до п'яти градусів тепла, в темні мінус один, мінус три. На Київщині і в Києві вдень від трьох до п'яти градусів вище нуля, вночі від нуля до двох градусів морозу. В усіх областях північного регіону хмарно з проясненнями і без опадів, вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Південь на Миколаївщині і в Криму вдень від плюс трьох до плюс п'яти, вночі від нуля до двох градусів морозу. На Одещині вдень від плюс п'яти до плюс семи градусів, вночі плюс три, плюс один. В районі Бессарабії в денні години доби температура повітря коливатиметься від семи до дев'яти градусів тепла, в нічні від плюс шести до плюс чотирьох. В Запорізькій області і на Херсонщині в світлі години доби плюс три, плюс п'ять, в темні від одного до трьох градусів з позначкою плюс. В усіх частинах південного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів, вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду.
Захід на Волині, Львівщині і в Закарпатській області вдень плюс вісім, плюс десять, вночі від одного до трьох градусів морозу. На Рівненщині і в Тернопільській області в денний час термометри покажуть від шести до восьми градусів тепла, в нічний мінус один, мінус три. На Івано-Франківщині вдень плюс вісім, плюс десять, вночі від двох до чотирьох градусів морозу. В Чернівецькій області в світлі години доби температура коливатиметься від плюс шести до плюс восьми, в темні від двох до чотирьох градусів нижче нуля. На Хмельниччині вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі мінус один, мінус три градуси. Абсолютно в усіх областях західного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів, вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. На Харківщині в світлі години від одного градусу морозу до одного градусу тепла, в темні від чотирьох до шести градусів нижче нуля. В Луганській області в денний час термометри покажуть від трьох до одного градусу з позначкою мінус, в нічний від чотирьох до шести градусів морозу. На Донеччині вдень від мінус одного до плюс одного градусу, вночі від двох до чотирьох градусів нижче нуля. В Маріуполі вдень від нуля до плюс двох, вночі від нуля до двох градусів морозу. В усіх трьох областях східного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів, вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр на Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від трьох до п'яти градусів тепла, в нічні мінус один, мінус три. На півдні Кіровоградщини вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі від чотирьох до двох градусів з позначкою плюс. На Полтавщині і в Дніпропетровській області в світлі години від двох до чотирьох градусів тепла, в темні мінус один, мінус три. У Вінницькій області вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі від одного до трьох градусів морозу. В усіх п'яти областях центрального регіону України збережеться хмарна з проясненнями погода і без опадів, вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Магнітосфера нашої планети шістнадцятого лютого буде в спокої, сила магнітної активності два бали. Це невідчутний рівень. Субота, сімнадцяте лютого, північ. На Чернігівщині і в Сумській області в денний час термометри покажуть від плюс двох до плюс чотирьох градусів, в нічний від одного до трьох градусів морозу. В Житомирській області вдень від шести до восьми градусів тепла, вночі мінус один, мінус три. На Київщині, а також в Києві в денні години доби від плюс трьох до плюс п'яти, в нічні від нуля до двох градусів морозу. В усіх чотирьох областях північного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Південь на Херсонщині і в Запорізькій області в світлі години доби термометри покажуть від трьох до п'яти градусів тепла, в темні мінус один, мінус три. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від плюс чотирьох до плюс шести, нічна від нуля до двох градусів тепла. В районі Бессарабії вдень плюс шість, плюс вісім, вночі від плюс трьох до плюс одного градусу. В Криму, а також на Миколаївщині вдень плюс три, плюс п'ять, вночі від нуля до двох градусів морозу. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині, Львівщині і в Закарпатській області вдень плюс вісім, плюс десять, вночі від одного до трьох градусів морозу. На Рівненщині і в Тернопільській області в денний час термометри покажуть від шести до восьми градусів тепла, в нічний мінус один, мінус три. На Івано-Франківщині вдень плюс вісім, плюс десять, вночі від двох до чотирьох градусів морозу. В Чернівецькій області в світлі години доби температура коливатиметься від плюс восьми до плюс десяти, в темні від двох до чотирьох градусів нижче нуля. На Хмельниччині вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі мінус один, мінус три градуси. В усіх областях західного регіону України хмарно з проясненнями і невеликий дощ. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід у Харківській області в денний час від одного градусу морозу до одного градусу тепла, в нічний від чотирьох до шести градусів з позначкою мінус. На Луганщині вдень від нуля до мінус двох, вночі від шести до восьми градусів морозу. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть від нуля до двох градусів тепла, в темні мінус чотири, мінус шість. В Маріуполі вдень від нуля до плюс двох, вночі мінус два, мінус чотири градуси. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду.
Центральний регіон України на Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. Денна температура повітря коливатиметься від трьох до п'яти градусів тепла, нічна мінус один, мінус три. На півдні Кіровоградщини вдень від плюс чотирьох до плюс шести градусів, вночі від нуля до двох градусів тепла. На Вінниччині синоптики прогнозують від плюс п'яти до плюс семи в денні години доби, від мінус одного до мінус трьох градусів в нічні. В Полтавській області і на Дніпропетровщині вдень плюс два, плюс чотири, вночі мінус один, мінус три градуси. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх областях центрального регіону України. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. сімнадцятого лютого магнітосфера нашої планети буде в спокої. Сила магнітної активності два бали. Це зовсім невідчутний рівень. Неділя, вісімнадцяте лютого, північ. В Чернігівській області і на Сумщині вдень плюс три, плюс п'ять. Вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. В Житомирській області вдень плюс чотири, плюс шість, вночі від плюс чотирьох до плюс двох градусів. На Київщині і в Києві в денний час від чотирьох до шести градусів тепла, в нічний плюс три, плюс один. Хмарно і невеликий дощ в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Південь на Херсонщині, Запоріжжі, Миколаївщині і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від плюс п'яти до плюс семи, нічна від трьох до одного градусу тепла. В районі Бессарабії вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі від нуля до плюс двох градусів. В Криму вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі плюс чотири, плюс два градуси. В усіх частинах південного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Захід. В Закарпатській області в світлі години доби від п'яти до семи градусів тепла, в темні від чотирьох до двох градусів з позначкою плюс. В Чернівецькій області вдень і вночі від двох до чотирьох градусів тепла. На Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині і в Івано-Франківській області синоптики прогнозують від чотирьох до шести градусів тепла в денний час, від плюс чотирьох до плюс двох в нічний. В Чернівецькій області варто готуватись до дощу з мокрим снігом. На Івано-Франківщині і в Хмельницькій області литиме відчутний дощ. В усіх інших областях західного регіону України хмарно і невеликий дощ. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Схід на Харківщині вдень буде від нуля до двох градусів тепла, вночі мінус чотири, мінус шість. В Луганській області термометри покажуть плюс два, плюс чотири градуси в денний час, мінус три, мінус п'ять в нічний. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від трьох до п'яти градусів з позначкою плюс, в темні мінус два, мінус чотири. В Маріуполі вдень від одного до трьох градусів тепла, вночі від нуля до двох градусів морозу. На Харківщині, Луганщині і в Донецькій області буде хмарно з проясненнями і без опадів, вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Центральний регіон України на Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від п'яти до семи градусів тепла, в нічні від одного градусу морозу до двох градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі плюс один, мінус один градус. На Вінниччині в денний час від чотирьох до шести градусів вище нуля, в нічний від чотирьох до двох градусів тепла. У Полтавській області і на Дніпропетровщині вдень від плюс трьох до плюс п'яти, вночі від двох градусів морозу до одного градусу тепла. На Вінниччині очікується добряча злива, в Черкаській області також трохи покрапає. На Полтавщині, Дніпропетровщині і в Кіровоградській області хмарно з проясненнями і без опадів, вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Сила магнітної активності вісімнадцятого лютого буде на рівні двох балів. Це зовсім невідчутний рівень. Понеділок, дев'ятнадцяте лютого, північ, в Чернігівській і Житомирській областях, а також на Сумщині. Вдень і вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. На Київщині і в Києві в денні години доби термометри покажуть від плюс одного до плюс трьох градусів, в нічні від нуля до двох градусів морозу. В усіх чотирьох областях північного регіону України очікується невеликий мокрий сніг. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Південь на Миколаївщині, Херсонщині, Запоріжжі і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від плюс п'яти до плюс семи, нічна плюс три, плюс один градус. В районі Бессарабії в світлі години доби термометри покажуть від шести до восьми градусів вище нуля, в темні плюс чотири, плюс два. На Кримському півострові в денний час буде від п'яти до семи градусів вище нуля, в нічний від плюс чотирьох до плюс двох. В усіх частинах південного регіону України хмарно з проясненнями і невеликий дощ. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду.
Захід у Волинській, Рівненській, Львівській, Тернопільській, Хмельницькій, Івано-Франківській і Чернівецькій областях. Денна і нічна температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла. В Закарпатській області вдень плюс два, плюс чотири, вночі від плюс одного до мінус одного градусу. В усіх областях західного регіону України хмарно і невеликий дощ. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід у Харківській області вдень від двох до чотирьох градусів тепла, вночі плюс один, мінус один. На Луганщині денна температура повітря коливатиметься від одного до трьох градусів тепла, нічна від плюс одного до мінус одного. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть плюс два, плюс чотири, в темні від нуля до двох градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс два, плюс чотири градуси, вночі від нуля до плюс двох градусів. В Харківській області очікується невеликий мокрий сніг та дощ. На Луганщині і Донеччині хмарно з проясненнями і невеликий дощ. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Центр на Дніпропетровщині, Полтавщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів тепла, в нічні від нуля до плюс двох. На півдні Кіровоградщини вдень від плюс трьох до плюс п'яти градусів, вночі плюс три, плюс один. На Вінниччині вдень і вночі від нуля до двох градусів тепла. Невеликий мокрий сніг та дощ варто чекати в усіх областях центрального регіону України. Лише на півдні Кіровоградщини без снігу, тільки невеликий дощ. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Магнітосфера нашої планети дев'ятнадцятого лютого буде у спокої. Сила магнітної активності два бали. Це невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.